Спроба вдала, але на запитання, чи задоволений результатом, Юрій відповідає.
Ні, звісно, ні. Я вже виступаю більше тридцяти років.
І завжди ставив собі високі цілі. Щоправда, у цьому році реалізовувати їх було важко.
Останні змагання у нас були дев'ятнадцятого лютого.
Нині у Луцьку проводять перші змагання із пауерліфтингу в Україні від початку повномасштабної війни. За атмосферою змагань, каже Юрій, неабияк засумував, тож до Луцька приїхав із Києва. Із столиці на перші змагання за вісім місяців приїхала і Світлана. Каже, не завжди була можливість навіть потренуватися.
Для нас, для спортсменів, це дуже важливо не, не прекращати тренуватися і виступати. А в цей час провести змагання – це щось масштабне.
Організатори зізнаються, до останнього не знали, чи вдасться провести змагання у цьому році. Готуватися до них почали за місяць.
Завдяки тому, що наш спортивний клуб є в цокольному приміщенні, ось можна сказати, що він можна використовувати як його як бомбосховище, тому в нас є змога займатися.
Тож до Луцька з'їхалися сімдесят учасників з двадцяти областей України.
Із Миколаєва, із Одеси, є з Херсонської області хлопці. Намагалися приїхати хлопці з Донецької, але в них не склалося, вони не можуть дістатися, навіть будучи на неокупованій території, в них не вийшло.
Юрій Костенко зізнається, якщо порівнювати із тими змаганнями, що були до повномасштабної війни, нині конкуренція менша.
Дуже багато спортсменів зараз на фронті боронять нашу землю. Звісно, що, по-перше, в перші дні ми всі були, хто, хто де допомагали, де, десь на блокпостах.
Аби зібрати гроші для тих, хто на блокпостах, на кордоні і просто у гарячих точках, цей турнір зробили благодійним.
Ці стартові внески, які зробили спортсмени під час для того, щоб е, прийняти участь, вони будуть перераховані на рахунок е, окремого загону нашого Любарта.
Підрозділ «Любарт» нині збирає на розвідувально-ударний безпілотник «Панішер».
Ми зараз завдяки цим змаганням докладемо ці кошти. І я думаю, в скорому часі, як ми вже поїдемо на фронт, наш безпілотник буде працювати і приносити певні перемоги. Як тут спортсмени здобувають перемоги, ми там будемо завдяки цьому Б П Л А здобувати певні перемоги на фронті.
Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.